Доброго дня, шановні телеглядачі. Я Мітьолкіна Валентина Васильівна, заступник начальника управління пенсійного фонду в місті Василькові та Васильківського району. Хочу донести до вас, які зміни плануються знову в пенсійному законодавстві. 30 квітня цього року під номером 2767 у Верховній Раді зареєстровано проєкт закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження накопичувальної системи пенсійного забезпечення та єдиних принципів нарахування пенсій. Що це передбачає? Що передбачає цей законопроект? Перше. Призначення всіх пенсій за одним законом. На сьогоднішній день пенсійне забезпечення громадян регулюється понад 20 законами. Планується, що пенсії, крім військовослужбовців, всім будуть призначатися за єдиним принципом, за єдиним законом. Це планується ввести з 1 січня 2016 року. А саме, суддям, прокурорам, народним депутатам, іншим особам пенсії призначаються за нормами різних законів. Це різні підходи до обчислення пенсій і різні способи нарахування пенсій. З січня 2016 року в цьому законопроекті передбачено, що пенсії всім будуть призначатися за одними вимогами, за одними нормами. Друге, наведення порядку та встановлення соціальної справедливості в солідарній системі пенсійного забезпечення. Як вам відомо, законом України про обов'язкове державне пенсійне страхування та законом України про недержавне пенсійне забезпечення передбачена у нас в державі трьохрівнева система пенсійного забезпечення. Це солідарна система, накопичувальна система і недержавне пенсійне забезпечення. На сьогоднішній день всі пенсії призначаються і працює у нас 100% вже солідарна система. Накопичувальна система пенсійного забезпечення і недержавне пенсійне забезпечення ще в дію не вводилось. Це тільки планується ввести з січня 2017 накопичувальну систему пенсійного забезпечення. Діюча система, солідарна система, вже себе вичерпала. Так, у нас в місті Василькові та Васильківському районі на 100 працюючих уже 112 пенсіонерів. В таких умовах неможливо суттєво підвищити розміри пенсійних виплат громадянам та рівень їх життя. Це можливо лише завдяки запровадженню трьохрівневої системи пенсійного забезпечення та призначенню всіх пенсій за єдиним законом. Далі планується запровадження накопичувальної системи пенсійного забезпечення.
Запровадження накопичувального рівня заплановано з січня 2017 року. Обов'язковому страхуванню в цій системі підлягатимуть особи до 35-річного віку. Особи віком від 36 до 55 років зможуть прийняти участь у добровільному порядку. Передбачається, що ставка внеску у 2017 році становитиме 2% і кожного наступного року вона буде збільшуватися на 1% до досягнення 7% у 2022 році. У подальшому сплата збільшуватиметься не буде. Гроші від сплати внесків будуть використані для забезпечення сталого економічного розвитку країни. Може виникнути питання, хто буде гарантувати безпеку вкладених громадянами коштів? Гарантом виступатиме держава. Буде створено накопичувальний пенсійний фонд, який здійснюватиме адміністрування страхових внесків громадян. На конкурсній основі фондом будуть залучені компанії з управління активами. Їх діяльність буде контролюватися Радою накопичувального пенсійного фонду і відповідними державними органами. Якщо застрахована особа, яка приймає участь у накопичувальній системі, помирає до досягнення пенсійного віку, ці накопичення можуть передаватися, планується, що вони будуть передаватися в спадщину. Запровадження четверте зміни, які будуть внесені вносяться цим законопроектом, це запровадження професійної пенсійної системи для окремих професій. А саме, на сьогоднішній день пенсійним фондом призначаються пенсії освітянам, медикам, іншим категоріям громадян, такі пенсії за вислугу років, також призначаються пенсії за списком, списком 1 і списком 2. Передбачається, що в подальшому ці пенсії будуть призначатися професійними пенсійними фондами, які будуть створюватися або галузевими пенсійними фондами, і вони будуть самі призначати пенсії уже відповідним категоріям громадян. І останнє, п'яте, розвиток недержавної пенсійної системи. Це закон України про недержавне пенсійне забезпечення. Тобто кожен роботодавець зможе для своїх працівників забезпечити відповідно достойну старість. А саме будуть вносити якісь відповідні кошти, і буде воно працювати, і в подальшому це буде вже гарантовано служити як надбавкою до пенсії.